У Росії почали заперечувати існування литовців як нації, а Литви як держави з історичним корінням. Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», і зараз ми поговоримо про те, чому це є російська пропаганда і як ця книга пов'язана з подіями в Україні. Видання під назвою «Книга історії Литви» було презентовано днями в Росії. І здається, ну яке б нам діло, яка б нам справа до цих презентацій, мало ли чого там пише за перебріком. Але ні, справа нам є. І слід звернути увагу на два моменти, коли ми будемо обговорювати цю подію. По-перше, автори цієї книги, а там цілий колектив так званих авторів, уже у перших рядках заперечують існування Литви як держави, називають її територіями і взагалі все, що пов'язане з кої-якою там історичною державністю Литви, пов'язане взагалі з подіями на території іншої держави, на території Білорусі. Вам це нічого не нагадує? Другий момент, і це теж важливо. Передумову до книги написав міністр закордонних справ Росії Лавров. І у цій передмові він фактично підтверджує і згоджується з тими меседжами, які заклали у книгу автори. Він заявив, що автори монографії прагнули всебічно у науково обґрунтованому ключі проаналізувати етапи розвитку земель, які у різний час були пов'язані з Литвою. Давайте звернемо увагу, він не говорить тут про литовську державу, він говорить тут про території і землі, які були пов'язані або не пов'язані з тим, що називається Литва. Ще слід сказати ще два слова про самих авторів. Як ми говорили, це ціла група людей, там аж дев'ять цих авторів. І вони працювали під керівництвом такого собі Максима Григор'єва, директора Кремлівського фонду дослідження проблем демократії. Серед авторів є і литовці. Ну як же писати історію Литви без литовців? Там є такий собі політолог Гедріус Грабаускас. Він відомий як соратник литовського псевдополітика Альгірдаса Палецкіса, який був засуджений у самій Литві за шпигунство на користь Росії. Вже цікаво. Виступаючи на брифінгу, автори цієї книги наголошували про те, що дуже великий вплив на створення Литви надали російські руські князі. Ну як же ж без них? І зазначають, що народження держави Литва значною мірою пов'язане з подіями, що відбулися на території іншої держави, сучасної Білорусі. Звичайно, що в Литві дали свою негативну оцінку цій книзі. Звичайно, що офіційні особи цієї держави заперечують все, що там було написано. Але нас цікавить інший момент. А чи не нагадує вам це щось? І чи не бачимо ми тут якихось аналогій? Мені дуже і дуже нагадує. А нагадує ця вся книга і ідея, яка в неї закладена, те, що було написано Путіним у дві тисячі двадцять першому році. Пам'ятаєте, тоді вийшла така собі його гучна стаття під назвою «Про історичну єдність росіян і українців». Так от, Путін в цій статті говорив, що не існувало ніякої України, ніяких українців, що це були землі, території, які комусь належали, від когось до когось переходили, а взагалі-то це ісконно руські землі.
А Україну в кінці кінців створив хто? Ленін. Так от, друзі, якщо ми бачимо ці паралелі, то, звичайно, ми маємо бачити і наслідки, до яких вони можуть призвести. Якщо ми пам'ятаємо, що стаття вийшла у липні дві тисячі двадцять першого року, а напад повномасштабний Росії стався у лютому дві тисячі двадцять другого, то ми бачимо, що фактично ця стаття Путіна була такою собі базовою програмною пропагандистською структурою, яка фактично підвела підґрунтя для майбутнього вторгнення в Україну і виправдання в інформаційному просторі цього вторгнення. Бо що? Бо Росія встановлювала порядок на ісконно руських землях, вона відновлювала історичну справедливість і заперечувала існування нас з вами як держави. Українська влада утримують у підневіллі такомусь такому весь український нарід. І вони прийшли його освобождати і повертати своє. Те ж саме звучить у книзі, яку опублікували ці автори і яку, звичайно, підтримав Лавров, бо він є одним із топових пропагандистів. Фактично, у цій книзі про Литву підводиться аналогічне підґрунтя того, що відбулося потім в Україні. Звичайно, ми не хочемо пророкувати і провокувати якийсь негатив, але паралелі логічні. З Литвою підводиться підґрунтя того, що ці землі належали Білорусі, сучасній Білорусі. І це вже дуже тривожний дзвіночок. Чому? Тому що завтра ці землі можуть бути оголошені білоруською або російською пропагандою ісконно білоруськими землями. А російські війська підуть повертати своєму партнеру по союзній державі оці ісконно білоруські землі. І буде що? І буде оголошено чергове С В О. Тут ми підходимо ще до одного важливого моменту, про який ми неодноразово говорили у своїх відео, про інформаційні матриці, які створила російська пропаганда. Це такі собі структури, меседжі, в яких треба поміняти тільки ну, час, географію, там, наприклад, назву країни, але сенс і суть його залишиться однією тією ж. І у цьому ключі я знову згадаю приклад відповіді Лаврова у червні дві тисячі двадцять другого року, після вже декількох місяців повномасштабної війни, на питання журналісту бі бі сі, а чи Росія напала на Україну? Лавров тоді сказав, що ні, ми не нападали на Україну, ми оголосили спеціальну військову операцію, коли в нас уже не було інших аргументів пояснити Заходу НАТО, що вони там щось роблять неправильно. А тепер давайте просто поміняємо назву країни у цьому меседжі Лаврова і поставимо туди назву, в даному випадку, Литви. Що ми отримаємо? Отримаємо все те ж саме. Україну звинувачували в нацизмі, русофобії і так далі. Все те ж саме зараз лється на країни Балтії. Так само, як і завтра може статися те, що може призвести до трагедії. Дай Боже, всі-всі наші припущення не справдяться. Але литовцям, які нам дуже допомагають у цій війні, у цьому протистоянні російській агресії, а також європейцям і НАТО, Варто напружитись і задуматись, і взяти до уваги цю публікацію, цю книгу, тому що вона дійсно може бути програмною для втілення уже завтра інших агресивних намірів Кремля. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.